Скільки коштує життя людини? Хто має право забрати життя? Хто винен в жорстокості віку? І хто за це все мусить відповідати?
Якщо спішиш кудись додому, побачиш пам'ятник в тіні, візьми собі за добру звичку вклонитись вбитим на цій землі. Це саме тут навічно оселились душі, прострелені по кілька раз.
Страшна ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чого ж до зірок я душею так лину, схиляючи голову в тихім омуті? А може, ті зорі то душі людей, які відлетіли в трагічні часи? А серед них скільки ж було дітей, їм не побачити земної краси, ніколи вже їм не впізнати кохання, не пройтися щасливим лісом чи полем. Голокост згинув життя й сподівання. Раптом стискає душу мою, свічку поставлю, запалю і тихенько прочитаю молитву свою.
Перед хвилиною мовчання прошу запалити свічки пам'яті на знак вшанування світлої пам'яті тих, хто став жертвою Голокосту. Схилимо голови, вшануємо їх.
Хвилина мовчання ніяк не прощання, це пам'ять про минуле жахіття війни. Хвилина мовчання, усе завмирає. Ми чуєм, як б'ється в тривозі серця.